5 мерів міст області підписали меморандум про взаємне співробітництво у сфері спрощення процедури надання адмінпослуг. Також до них приєдналися очільники всіх структур, які дотичні до цієї роботи, а також підписом скріпив ініціативу Олександр Удовіченко.
Кабінет міністрів повинен прийняти рішення і затвердити перелік послуг, тобто типовий перелік, який ми повинні забезпечити. Поки що такого рішення не прийнято, йдуть, так скажемо, узгоджувальні процедури. Завдання: з 1 січня наступного року вся ця машина повинна запрацювати.
Нині в області ведуться роботи щодо завершення створення адміністративних центрів, які мають зробити простішою процедуру отримання людьми тих чи інших послуг. 4 такі центри вже запрацювали в містах Полтави та 9 в районах.
Організаційно ми випередили законодавця, тому що законом про адміністративні послуги передбачено, що перелік адміністративних послуг визначається постановою Кабінету міністрів.
До нового року робота цих закладів буде забезпечена в кожному райцентрі та місті, обіцяють представники виконавчої влади області.